Я голодна, я хочу бути найкращою.
I'm hungry. I wanna be the best.
Якщо в мене є дві доби або лише двадцять чотири години на підготовку, я виложусь на максимум, щоб зробити найкращий виступ, бо я хочу бути найкращою.
If I have two days, if I have twenty-four hours, I'm going to work my hardest to make the best performance because I wanna be the best. Period.
Крапка. Вітаю всіх на моєму каналі Відчувай, мене звати Ліза. Тут ми розбираємо реп-пісні, новини, альбоми. І сьогодні в нас історія прориву Doechii. Мене настільки надихнула її історія, що це відео і ідея цього відео, вона лежала в мене з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. А я просто чекала, і я була впевнена на сто відсотків, що вона отримує якусь нагороду, і після отримання нею цієї нагороди цікавість до неї, як до артистки, буде більше, і люди захочуть про неї послухати. Я розповім вам про нетиповий шлях, котрий пройшла Doechii, про переломні моменти та що змусило її не скласти руки за крок до того самого жаданого визнання. Як від працівниці Chipotle вона стала переможницею Греммі, в чому секрет її стилю та що корисного ви можете для себе підкреслити. Якщо ви не знаєте, хто така Doechii, це не страшно, бо ця історія успіху, вона універсальна. Її буде цікаво послухати як урок навіть для себе тим людям, котрі працюють в креативних сферах. Але все, давайте до суті. Я починаю, пігнали!
Check this old fly shit out. Word up. Take you on a national joint.
Cash rules everything around me. Cream, get the money.
Here we, here we go.
Dollar, dollar bill, yo.
Check this shit. Yeah.
Doechii, як ви пам'ятаєте, отримала статуетку Греммі за кращий реп-альбом, тим самим ставши третьою темношкірою жінкою в історії цієї номінації. Її креативність та автентичність, котрі зараз настільки магнетично працюють не тільки на аудиторію, а й на топ-артистів індустрії, випрацювалась дуже довгим шляхом спроб, помилок та пошуку свого стилю. Це не одна з тих історій, де людина прокинулась і одномоментно отримала успіх на весь світ. Ні, її шлях датується з дві тисячі п'ятнадцятого року. Можна прослідкувати її розвиток по її ютуб-каналу, дивіться. Тут є багато розмовних відео, котрі зняті на вебку, де вона розповідає як щось радісне, про те, як вона записала пісню, чи то її роздуми на тему самобутності, подолання перешкод, чи вона просто ділиться своїм дизморальним станом, як у нас всіх іноді буває. Є влоги, мейкап-тутори, все її життя і вся вона. Я би назвала це відео щоденником Doechii, і насправді це було дуже цікаво дивитись, того що ми ж то знаємо, який кінцевий результат, і коли ти бачиш її там в дуже поганих станах, так ти, ну, співчуваєш, але ти такий: дівчинка, в тебе все вийде, в тебе все вийде, в тебе все вийде. Повне її ім'я Джейла Джемая Хікман, вона народилася в Тампі, Флорида, тому вона себе і провозгласила. От ми кажемо на русню, що вони там на болотах живуть, а вона каже, що вона принцеса болот. Просто у Флориді болотиста місцевість. Ось ви бачите, навіть гайди є по красивих болотах. Але, як каже сама Doechii, цим не пишаються її місцеві жителі, а вона навпаки вирішила використати особливість свого місця, де вона зростала, та пишатись цим. Вона на Греммі також сказала, Що хоче, щоб до Флориди та почасти до Тампи змінилось ставлення, бо там дуже багато талановитих музикантів. Вплив її рідного міста вже можна почути в її музиці та стилю утворення. Але не зараз, не зараз. Ми поговоримо про Alligator bites never heal, котрий привів її до Греммі вже, ну, десь під кінець відео. Угу. А зараз, де ж вона була і як вона починала? Виростаючи у голосливій родині з матір'ю та двома молодшими сестрами-близнючками, вона рано навчилася приймати свою індивідуальність. Як потім вона буде казати у подкастах, її сестри допомагали їй підтримувати всередині той вогник та не падати духом, бо вони високо цінували індивідуальність та особистість Doechii. Її батько та дядько були реперами, хоча лише батько займався професійною музикою. Тож в Doechii, можна так сказати, музичний хист в крові. Сама ж вона була дуже обдарованою дитиною. Doechii росла, займаючись балетом, чечіткою, акторською майстерністю, черлідингом, гімнастикою та футболом. Вона планувала стати професійною хоровою співачкою, поки друг не заохотив її продюсувати та випускати свою музику в інтернеті як незалежну артистку. І тут починається. Вона почала з самої бази, з каверів. Вона могла запостити кавер, потім запостити влог, потім запостити якийсь D I Y-чик макіяжику, потім якесь розмовне відео, потім якісь танці. Ну, ви поняли, стандартний контент на каналі людини, котра шукає свій творчий шлях. У дві тисячі шістнадцятому році вона випустила трек Girls на SoundCloud, і це вважається її першим треком. А одним з перших проєктів Doechii є Coven Music Session Volume один. Він вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вона вкладала в свою творчість свої особисто зароблені гроші та записувалась на незалежних студіях. Вона задокументувала процес роботи. Ви навіть можете побачити, що вона з штанів вистрибувала, щоб зробити свою роботу гарно. Але ж не у всіх з першого разу виходить круто. Так, вона не отримала жаданих цифр, і це її надломило, бо потім вона запостить ось таке відео. Я відчуваю, що без мене б життя інших людей стало кращим.
Something like, I feel like everybody's life is better without me in it.
І мені здається, що моє життя відстій.
And I feel like my life sucks.
І я беру участь у курсах по самодопомозі та читаю книжки, щоб звалити на себе провину за те, що моя кар'єра не просувається.
And I participate in self-help courses and books to scapegoat the fact that my career isn't progressing.
І я написала це, а потім я пішла спати.
And I posted that, and then I went to sleep.
А коли прокинулась, я подумала про це.
And when I woke up, I thought about it, and I don't think that's what I truly believe, which led me to notice that
І не схоже, що це те, у що я дійсно вірю, що змусило мене усвідомити, що я не відчуваю себе неповноцінною або меншовартісною,
I don't really feel inadequate or lesser than until I start comparing myself
доки не починаю порівнювати себе з іншими.
to, not even comparing myself to others.
Я починаю відчувати себе невдахою, коли відчуваю, що не відповідаю очікуванням моєї аудиторії.
I start to feel inadequate when I feel like I'm not meeting the expectations of my Audience. And when I say my audience, I don't limit that to just like the internet or people who follow me.
І коли я кажу «моя аудиторія», я не обмежую її лише інтернетом чи людьми, які слідкують за мною.
I mean the audience that I, I think is watching me in the world, my family, my friends.
Я маю на увазі аудиторію, яка, як мені здається, спостерігає за мною у світі, мою сім'ю, моїх друзів.
When I feel like I'm not meeting the expectations that they have of me is when I start to feel inadequate.
Коли я відчуваю, що не відповідаю їхнім очікуванням, я починаю відчувати себе погано.
And I was thinking, like I said to myself while I was writing, I think I fear that I'm at a standstill because I don't I don't see my projects moving in the way or the speed that I want them to.
І я сіла писати. Я написала, що я боюсь, що я зайшла в глухий кут, тому що я не бачу, що мої проекти рухаються так, як я цього хочу, або з такою швидкістю, як мені цього хочеться.
But then I had to think about that and I was like, that's not true.
Навіть кажучи це зараз, я розумію, що це неправда. Я почуваюся нереалізованою, бо не відчуваю, що мої проекти розвиваються достатньо швидко для моєї аудиторії.
I feel inadequate because my I don't feel like my projects are moving fast enough for my audience.
Всі ці сумніви та критика, які я маю щодо себе, пов'язані з тим, що я хвилююся про те, хто дивиться і хто буде слухати.
All of this self-doubt and criticism that I have for myself is because I worry about who's watching and who is going to be listening.
Я можу зрозуміти її дисморальний стан, бо вона не на лейблі. Вона горить цією справою. Вона сама фінансує свої записи, котрі їй нічого не приносять. І а вже ж в якийсь момент вона стикнеться з усім нам знайомим синдромом самозванця і почне тонути в своїх же сумнівах. Ммм, було, проходили багато разів. Але це не все, далі на неї чекав наступний удар. Її звільняють з роботи.
So I got fired today.
А потім починається пандемія коронавірусу, і всіх зачиняють по домівках. Якась би інша людина з тим, що на неї стільки всього навалилося, вона б поринула б в депресію. Але це не про Doechii. Вона переїхала з Нью-Йорку назад до Тампи, до батьків, де батьки погодились якби утримувати, але просто вона не платила комунальні послуги і не платила за їжу. А Doechii тим часом, отримуючи чеки по безробіттю, просто з головою поринає в віднайдення свого творчого я. Вона почала цілодобово писати музику, читати книжки про креативність та творчі шляхи різних людей. Вона була у відчаї, бо її перший і пі All the Places You'll Go, котрий, знову ж таки, був профінансований самостійно нею у двадцятому році, також не дістав успіху. Це була темна полоса для Doechii. Як вона потім буде розповідати в інтерв'ю, коли вона вже, ну, була на грані, на грані, вона прогулювалася а, вулицями і знайшла в крамниці, в книжному магазині, вона знайшла одну прекрасну книжку. Зараз інфоцигані навострять вушка, що ж там такого, що ж там такого можна продати ще креативним людям. Так от, я вам дуже раджу подивитися всі її відоси з серії Creative Journey. Це якраз ось про цей період її життя, воно вам може відізватись. В цьому циклі відео Doechii переосмислює свій творчий шлях. Вона ділиться інсайтами з книги. Я не хочу тут спойлерити, бо все те, що ви почуєте чи прочитаєте, ви можете сприйняти зовсім інакше через свою індивідуальну призму. Я вам дала ресурс. Можете послухати Doechii чи прочитати саму книгу. Скріньте, якщо що. А тепер детальніше про цю книгу. Ця книга – це дванадцятитижневий курс, в результаті якого ви маєте віднайти чи повернутись до свого креативного я, виконуючи спеціальні завдання, читаючи статті, записуючи свої найвідвертіші думки. І знаєте що? Вона виконала цей курс. І мені страшно подумати, що б могло статися. Ну, а вже ж ми, може, не почули про неї цього року. Може, там через п'ять років ще. А може, взагалі вона б все кинула, якщо б вона, знову ж таки, не пройшла курс і не взяла відтуди потрібну для неї інформацію. Вона продовжила працювати плідно, максимально плідно, як вона могла. По закінченню цієї книжки, через п'ять місяців вона випускає сингл разом з кліпом Yucky Blacky Fruitcake в кінці двадцятого року.
Hi, my name's Doechii with two eyes. I feel anxious when I'm high.
Вона використала для фінансування цього кліпу останню свою виплату по безробіттю. Що ви повинні знати? Ця пісня, вона не одразу всім зайшла. Хоча вона прикольна. Я навіть раджу вам її послухати, бо це перша її частина, мені здається, це щось мене якраз відкидує на Denial is a River, ось цей, котрий ми зараз з вами слухаємо, що це її було, знаєте, як проба пера, бо там також є ці дихальні процедури, вона там ричить, кричить, ну, коротше, прикольно. Тобто там можна побачити, знаєте, як зародиші того стилю, котрий ми чуємо зараз, і це так, знаєте, прикольно досліджувати. Так от, і ось цей кліп і сингл, Yucky Blacky Fruitcake, він вистрелив виключно в американському тіктоці в двадцять першому році, тобто через рік після публікації. Цією піснею вона привернула увагу лейблів. І а вже ж, а вже ж в двадцять першому році її підписує хто? Top Dawg Entertainment. Вона стала першою жінкою-підписанткою цього лейблу. Це по-перше. По-друге, для новачків в цьому лейблі, ви знаєте, що звідти походить Кендрік Ламар, там підписані Сіза, Schoolboy Q. Угу. Користуючись нагодою, поки вона на слуху, вона випускає сингл та кліп Crazy. Також у двадцять першому році вона випустила свій другий і пі Braless. З'явилася в пісні Ісаї Рашада What You Said з його альбому The House is Burning, яку вона виконала разом з Рашадом на церемонії B E T Hip Hop Awards у двадцять першому році. А також вона виступала на розігріві під час туру Сіза в двадцять першому році. Важливо зазначити, що як би не виглядали кліпи, саме своїми словами Doechii вигризла свій шлях в цій індустрії, бо в своїх текстах вона досліджувала теми самоприйняття, жіночого буття, розширення можливостей людських. Люди відчували споріднення з нею, і за такий довгий час в неї з'явилася своя фанбаза, але ж ви розумієте, що масштаби не такі, як зараз. Doechii швидко стала відомою завдяки своєму вмінню піднімати складні теми, але при цьому зберігаючи свіже звучання. Тобто її пісні, вони не грузять нас, вони навпаки нас мотивують. Вона притягує шанувальників своєю безпрецедентною прямотою та відвертістю. Вона роззброює людей цим. Щоб бути настільки вразливою, потрібно мати мужність.
Um, you have to be in a courageous place to be that vulnerable.
Треба бути готовим зустрітись, так би мовити, із самим собою.
Um, you have to be ready to face yourself.
А для цього потрібен час і терпіння.
And that takes time and patience.
Було багато таких моментів, коли я виходила зі студії з думкою: "Ні, я не можу про таке казати". І через секунду така: "Ні, ти маєш це сказати". Я також часто питала свого звукоінженера: "Гаразд, з нами зараз нікого немає, чи це не занадто?" А вона така: "Трохи, але давай ще жорсткіше". У той момент, коли я писала Denial is a River, я зрозуміла, що більше не хочу тримати в собі ніяких секретів. Я не люблю таємниць. Я люблю жити чесно у своїй правді. Це найважливіше для мене як для творчої особистості. Потім Doechii випустила сингл Persuasive, на який потім зробить ремікс Сіза. Так, Doechii і Сіза вже були знайомі до підписання Сізи до Top Dawg Entertainment. Doechii також з'явилась на фіті Девіда Гетти і Афроджека Trampoline разом з Місі Еліот і Біа. У квітні двадцять третього року Doechii виступала на двадцять другому фестивалі музики Coachella. Також у двадцять третьому році відбувся її акторський дебют у фільмі Earth Mama, драматичному фільмі режисерки Саванни Ліф. Також вона виступала на розігріві у Бійонсі. А тепер, інакше кажучи, вона зайшла в свою еру експериментів. Вона дропала сингли, експериментувала з форматами, робила фіти з іншими виконавцями, але це не приносило їй результату. Єдиний сингл, котрий можна виділити, це сингл двадцять третього року. Вона випустила пісню What It Is, яка злетіла в TikTok і посіла двадцять дев'яте місце в Billboard Hot сто та перше місце в Billboard Rhythmic Airplay. Oh my God, what it is! Ця пісня стала популярною на той час. Ви поняли. Радіо, Ютуб, TikTok. Всюди вона була. Але, як каже потім Doechii в своїх піснях,
Label want the TikToks, now I'm making TikTok music, what the fuck?
я роблю музику для Тіктоку? Що за хуйня? Тобто, ну, ну це позорно для виконавця робити TikTok пісні. Але не для Дрейка. А вже ж, а вже ж. Вона розраховувала на популярність тих артистів, котрим вона заходила на фіт. Щоби перегнати аудиторію, ну, зрозуміла схема, але ця формула не робоча формула Doechii. Аж допоки вона не випустить Alligator bites never heal. Коли Doechii отримувала за нього статуетку Греммі, вона сказала, що вдячна в першу чергу собі та Господу Богу за те, що обрала шлях тверезості, та в нагороду за це отримала успіх в справі свого життя. А тепер про це детальніше. Я родом з півдня, з Тампи, штат Флорида. І я приїхала до Лос-Анджелеса, це був культурний шок для мене. Те, як люди взаємодіють одне з одним, як вони розмовляють один з одним. Це не було схоже ні на що з того, що я коли-небудь бачила, тож я не одразу знайшла багато друзів. Я не спілкувалася з людьми, що призвело до того, що в якийсь момент я залишилась самотньою. Існує тільки я і мій лейбл. Я молода дівчина, вся моя сім'я не зі мною, не поруч. І я думаю, що з часом я просто почала багато тусити.
Це перетворилось на те, що зі мною всюди була пляшка.
So it, it's little things. It, it turns into, you know, there's a bottle everywhere you go at every show.
Просто скрізь, куди б я не пішла, на кожному шоу, на сесіях запису, всюди стояла зі мною пляшка.
There's a bottle in your sessions. Anybody's like, you want this? You want that?
І тоді в тебе закладаються нездорові стосунки з цими речами.
And then you start to develop an unhealthy relationship with these things.
І в результаті я просто дуже багато п'ю.
And now I'm drinking too much, you know? And on Denial is a River, I'm really combing through that process.
І в Denial is a River я дійсно розбираю цей процес.
You're witnessing me talk about my transition through Hollywood and navigating that and how it had negative impacts on me.
Ви бачите, як я розповідаю про свій досвід роботи в Голлівуді, про те, як це негативно вплинуло на мене. Вона себе тільки й пам'ятала, що п'яною чи під наркотиками, завжди на якихось вечірках, і їй взагалі не подобалось, в що вона перетворюється. Її настільки занесло з тим голлівудським життям, що ось вам рядки з пісні Denial is a River, де вона каже, що я маю на увазі бляха, я люблю пігулки, я люблю наркоту, люблю гроші, люблю стриптизерш, люблю трахатись. До речі, вона бісексуалка. В неї є дівчина, і зараз вона в стосунках. Люблю пиячити вечірки і Голлівуд. Я люблю робити голлівудське лайно, а хто не любить? І що тут скажеш? Це лайно працює, відчуваєш себе добре, і моя самооцінка на найнижчому рівні. І саме тоді, коли гірше вже не могло бути, мій колишній розгромив мій дім і знищив все, що я маю. Упсі, упс на сто тисяч доларів збив мене з пантелику. Так пройшов один рік, потім другий рік, і вона все більше поглиблювалася в цій ямі зміненої свідомості. Точкою неповернення стало усвідомлення того, що вона вже не може писати пісні на студії без пляшки чогось алкогольного в сумці, допоки вона не психанула і не взяла аскезу. Вона відмовилась, як тут зазначено, від алкоголю, спілкуванню з людьми і нікотину. Вона зробила собі детокс, щоб розібратися зі своїми внутрішніми демонами та перейти до тями. Також, як вона потім розповість на подкасті, її тупо заїбало те, що вона випускає сингли безрезультатно. Вона відчувала себе нецілісною, роблячи кожного разу різну роботу. І тут з працею над мікстейпом вона зрозуміла, що вона виконавець повноформатного жанру з концептуальними ідеями. Цитую: «Є виконавці, в котрих що не сингл, то гарна робота. Щодо себе я зрозуміла, що зі мною так не працює. Робота над синглами тільки більше відволікає мене від тієї самої ідеї, котра десь всередині мене сидить і може вистрелити». Ну от, щоб ви розуміли, чого вона така зла, дивіться, в двадцять першому році її підписали, на момент двадцять четвертого року до Alligator bites Never Heals за три роки перебування на лейблі в неї сумарно було десять синглів, жоден з яких нормально не залетів на масову публіку. Ну, тільки один, як вона ж каже, TikTok Music. Одночасно з тим, вона також зізналася, що цим мікстейпом вона пішла all-in. Бо цей мікстейп відверто про ось ці темні часи Doechii, коли вона пиячила, була залежна від наркотиків. І вона від... Ну, а вже ж вона боялась висвітлювати такі теми. Як вона сама каже в подкасті, відкриватися для інших з таким багажем після стількох поганих років новин, тяжких років для людей, а вона хотіла, щоб люди і слухачі просто кайфували від її музики. Тож вона дійсно переживала і боялася, що навіть з достатньо жвавими бітами вона може залишитись проігнорованою масовою публікою. Але як же вона помилялась. Ну і дякуючи Tiny Desk Concert, котрий ще більше Розкрив цю шалену харизму та стиль у живому виконанні Doechii. Я просто пам'ятаю, що після Tiny Desk, коли я побачила Alligator bites never heal в тому виконанні, я просто всім своїм друзям, я їх вже заїбала цією Doechii. Я така: подивіться, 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 послухайте, послухайте, послухайте. І майже всі мені сказали, що воу, вона крута, бляха, прикольна. Тому я дуже вам раджу подивитися Tiny Desk концерт з Doechii. А також ще раджу подивитися кліп Denial is a River, якщо ви його ще не бачили, швидко це виправляйте. Бо, бляха, ну це такий стільок. Тупо американський сітком вісімдесятих дев'яностих. Музичні критики високо оцінили Alligator bites never heal. Ось вам цитати. Це повномасштабний дебют, плавний, але сфокусований, який відтворює її грайливі та мелодійні сторони, не економлячи при цьому на жорсткості хіп-хопу. В Rolling Stones реп Doechii описали як анімований, а її пісенні оповіді як химерні в гарному сенсі цього слова. Цитата. Вона є повністю реалізованою артисткою з величезними технічними та культурними навичками. Критики порівнюють її музичну творчість з Нікі Мінаж, Дожа Кет, Місі Еліот та Азалії Бенкс. Вона ж, Doechii, сама описує свою музику як альтернативний хіп-хоп і називає Мінаж, Лорін Хілл, Кані Веста, Тайлера The Creator і Кендріка Ламара з Сізою своїми основними музичними впливами. От ще цитата: тексти пісень дуже гострі. Реп звучить так, ніби йде прямо з серця і рикошетом відбивається від мікрофону. Ой, як пишуть, як пишуть гарно. Фанфектики. Два фанфекти я тут вам знайшла. По-перше, як ви думаєте, за скільки вона написала Alligator bites never heal? тридцять днів. Ось те, те, що вона пішла all-in, вона вже хотіла зробити якийсь, ну, повноцінний, повноформатний проєкт свій. І вона для себе поставила таймер на телефоні на тридцять днів, вона там вирахувала кількість годин. Ось ці всі тридцять днів вона жила на тій студії. Ви зараз побачите кадри. Мені жаль тільки музичних інженерів, але на інтерв'ю, коли вони згадують процес запису цього мікстейпу, вони такі, типу, ха-ха-ха-ха. Але ні, це був дуже крутий досвід, дуже крутий досвід. Вони там спать не могли нормально, вони там просто цілодобово з Doechii сиділи, щоб зробити їй нормальний мікстейп. Уявіть. І вона собі поставила таймер, що от за ці тридцять днів вона повинна зробити повноформатний проєкт. Це була її ініціатива, це не те, що її змусили Top Dawg, це вона вже заїбалась від того, що вона неуспішна. Щоб ви там просто не думали, що ой, на лейблі там всіх їбуть. Угу. Угу. До речі, напишіть мені, чи робити мені відео про судовий процес е, Top Dawg Entertainment. Я спочатку жартувала, що там є слід Дрейка, а зараз я вже не жартую, там є слід Дрейка. Фредлі нагадування тобі поставити зараз лайк до цього відео, щоб ти потім не забув чи не забула. Зараз хочу подякувати окремо спонсорам мого каналу, що ви є. Це просто неймовірно. Дякую, що вірите, довіряєте та підтримуєте. Це дуже цінно для мене.
Пігнали. Поставивши ось цей таймер, вона собі сказала, що за ці тридцять днів вона робить повноформатник, і вона випускає рівно стільки, скільки вона встигне за ці тридцять днів. Тобто, якщо вона встигає три пісні, вона випускає три пісні. Якщо вона встигає десять пісень, вона випускає десять пісень. Ну, от все, тобто, ну, все, працює цілодобово. Другий fun fact – Nissan Altima. Чому так називається пісня? Трек має таку назву тільки через те, що це перша машина Doechii. Коли її підписали Top Dawg Entertainment, в неї не було машини. І їй було досить некомфортно їздити на роботу. Тому е- хтось там з власників лейблу саме подарували їй машину Nissan Altima. І вона її через місяць роз'їбала. Ось така весела історія. Nissan Altima. Doechii з самого початку мала потенціал до успіху. Самобутня, креативна, з гарним відчуттям гумору, голодна до самовдосконалення та в повній готовності віддаватись на двісті відсотків заради своєї самореалізації та мрії. Вона була як необточений дорогоцінний камінь, але успіх не приходить одразу. І їй потрібно було пройти той свій тернистий шлях, щоб стати тою, кого ми зараз полюбили, хто нам так подобається. Я усвідомлюю, що справа не в таланті, особливо в цьому місті.
Because I'm realizing that it's really not talent, in especially in this city. Since I've moved to New York, my life has drastically changed within one fucking month of being here.
Відколи я переїхала до Нью-Йорка, моє життя кардинально змінилося за один місяць перебування тут. Всі талановиті, але не талант виведе тебе в центр сцени.
Everybody's talented. It's not talent that's going to put you center stage.
Як вона сказала у своїй книзі Джулія.
Like she said in the book, Julia, like Julia said in the book, it is audacity that brings an artist center stage.
Джулія сказала у своїй книзі, що саме зухвалість виводить артиста під світло сцени.
It is the nerve of you, not the talent.
Все вирішують твої сили, а не талант. Doechii дійсно виділяється своїм стилем та харизмою. Вона не обмежує себе в жанрі. Вона так прямо і заявляє, що хоче і співати, і читати реп. Якщо що, то це не дуже часта історія, бо завжди жінки в цій індустрії вони або співають, або читають реп. А поєднувати, ну, це дуже рідка історія, так історично склалося. Те, що я відчувала, було на кшталт: гаразд, вона може робити все.
What I experienced was kind of like, okay, she can do everything. She can sing pop, she can rap, she can also dance and all this other stuff.
Вона може співати поп-музику, читати реп, танцювати і все таке інше.
And it was just kind of like, okay, well, where, where do we put it?
І я подумала, окей, але куди тепер далі з цим всім йти?
This could be commercial, but this could be underground.
Це може бути комерція, але це може бути і андеграунд.
And da, da, da. And I feel like it just felt so scattered.
І я відчуваю, що все було таким хаотичним.
You know what I mean? I felt scattered creatively, um, which kinda led me into that dark space that I was talking about, because it's just a lot to deal with.
І я відчувала творчу розгубленість. І це привело мене в цей темний період, тому що з цим треба було розбиратися. Це була битва між тим, щоб зрозуміти себе як артистку, і тим, щоб проявити себе різними способами в різних жанрах.
It was a, a battle between me figuring out myself as an artist and expressing myself through different ways in different genres. I have always done that for a long time, but navigating that with a label was interesting and different.
Я довгий час це робила, але не під лейблом. Це було цікаво, по-іншому цікаво, бо це бізнес, і в цьому має бути, власне кажучи, своя вигода.
This is a business. This is a business, and this has to, you know, make sense.
І я думаю, що я намагаюся з'ясувати, чи підходжу я комерційно.
And so I think that I was trying to figure that out and figure out
Куди я підходжу з комерційної точки зору, чи хочу я бути комерційною, чи ні.
Do I fit commercially? Where do I fit commercially? Do I wanna be commercial? Do I not?
Що це означає для мене?
What does this mean for me?
Шариш?
You know what I mean?
Я люблю співати, дуже люблю.
I love to sing. I love it. But I also really love to rap.
Але я також дуже люблю читати реп.
I think I, I've been trying to navigate this superpower that I've been bestowed.
Гадаю, я просто намагаюся керувати цією суперсилою, якою мене обдарували. І Doechii може стати гарною рольовою моделлю. Бо історія її становлення, вона, ну, ось тут, вона в парі кліків, і можна подивитись її ютуб-канал. Її особиста подорож мала вирішальне значення для формування її творчого потенціалу і підживлювання її рішучості ділитись своїм автентичним я через музику. Її готовність прийняти свою вразливість і дослідити свою ідентичність знайшла відгук у шанувальників, створивши більш глибокий зв'язок з аудиторією. В соцмережах, до речі, зараз жартують, що Doechii – це якийсь коктейль з Карді Бі, Тайлера The Creator. От мені, до речі, вона Тайлера нагадує. І Кендріка Ламара. Ну от я, до прикладу, на Греммі казала, що я дуже люблю ось ці якісь театралізовані виступи. От як Сабріночка Карпентер зараз робить. Так от, мені дуже подобається, що робить Doechii на своїх виступах. Я такого давно класно не бачила, і зараз я просто кайфую. Я кайфую від живих виступів Сабріни Карпентер, і я кайфую від живих виступів Doechii. Вона, ну, просто мисткиня, яка наважилася бути не такою, як усі. Її музика, підхід до роботи та подача, ну, вони дійсно відрізняються від звичних нам жінок в репі та хіп-хопі. І мені особисто так давно не вистачало жіночої версії Тайлера The Creator. Я навіть дивилася її старі відео, як вона там робить макіяжики, все таке, ну, <laughs> просто це для себе, коли досліджувала Doechii. І я вам хочу сказати одне, ця дівчина, за нею, знаєте, прикольно просто спостерігати. Ось є в ній ось ця різ, харизма. Щодо спостерігання, її пісні, вони тактильні. Що я маю на увазі? От давно такого також не було, от прям, щоб настільки, настільки. А я саме про те, що то вона ричить, то вона кричить, то вона видає крутий flow, то вона пердить в мікрофон, забавляючись, то вона погрозливо підвищує тон. І це так свіжо звучить. Вона грається цими інструментами звуку, звучання. Я маю на увазі, ну вона ж це грайливо робить. І в неї так воно класно, невимушено виходить. А ще вона зізналася, що вона дійсно була здивована, що люди скучили по сторітелам. Тобто, щоб розповідалася якась довга історія в пісні. У мене там один зальотний коментатор назвав Doechii гермафродитом. Ой, і в неї на Ютубі також, також є такі зальотні коментатори, котрі називають її гермафродитом, що вона схожа на чоловіка. Ну на тобі. У відповідь своїм хейтерам вона дала їм чоловіка, знайомтесь. Це Рікардо, її чоловіче альтер-его. Що ж, на цьому відео добігає свого кінця. Я чекаю на ваші коментарі, ваші думки під цим відео.
Також ставте лайки, підписуйтесь на канал, відсилайте це відео своїм друзям. Ви знаєте, що YouTube любить, коли ви взаємодієте з відосами. Також ти можеш стати спонсором цього каналу або зробити разовий донат на банку цього каналу. Всі посилання є в описі до цього відео. Тож, якщо ти хочеш сприяти більш швидкому розвитку каналу, welcome, я буду дуже рада. Що ще? А, ще телеграм-канальчик. Угу, там ми обговорюємо, коментуємо щось, я пощу новини максимально швидко, як тільки можу. Ну все, тепер точно все. Дякую, що подивилися моє відео. Ви були на каналі Відчувай, мене звати Ліза. Ми дуже скоро з вами побачимось. Бувай, друже!
That shit ain't no average.